Видатний педагог Василь Сухомлинський говорив: уміти відкрити перед дитиною в навколишньому світі щось одне, але відкрити так, щоб шматочок життя заграв перед дітьми усіма барвами веселки. Дитяче експериментування – це один із провідних видів діяльності дитини. Очевидно, що немає більш допитливого дослідника, чим дитина. Маленька людина охоплена спрагою пізнання та освоєння величезного нового світу. Але серед батьків часто поширена помилка – обмеження на шляху дитячого пізнання. Ви відповідаєте на всі запитання маленького чомучки? На жаль, ні. Дослідницька діяльність вашої дитини може стати однією з умов розвитку дитячої допитливості, а зрештою і пізнавальних інтересів дитини. Нескладні досліди та експерименти можна організовувати і вдома. Для цього не потрібно прикладати великих зусиль, тільки бажання, трохи фантазії і, звичайно, деякі наукові знання. Будь-яке місце у квартирі може стати місцем для експерименту. Важливо тільки, щоб запитання дитини не залишилося без відповіді. Якщо ви не знаєте точної відповіді, необхідно звернутися до довідкової літератури та постаратися пояснити результат доступною для нього мовою. Експеримент – одна з провідних діяльностей дошкільника. Дитина навчиться визначати найкращий спосіб вирішення задач, що постають перед ним, та знаходити відповіді на всі свої запитання.